Ось на такій класній локації в селі Татарів, близько до Буковелю, на березі річки Прут, є на продаж такі класні будиночки. Їх буде п'ять штук, зараз є три. Площа будинку дев'яносто шість квадратних метрів плюс тераса. До будинку належить п'ять сотих землі, п'ять кіловат світла заведеної електроенергії, е, є власна скважина, є біосептик. Заїзд легковим автомобілем в будь-яку пору року до центральної дороги, яка веде на Буковель. Ось там знаходиться дорога, триста метрів до центральної дороги. З будинку відкривається просто неймовірний краєвид на річку, на гори. Так що, кому цікава така пропозиція, звертайтеся за номером телефону. І також ці будинки можна купувати як окремий будинок, а можна купувати все в комплексі. Також є в проєкті басейн.